Вітаю вас, мої любі друзі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Я зараз у Канаді зі своєю донькою. Я приїхала сюди, щоб вивчити, які є ще варіанти імміграції для українських біженців на сьогодні. І от хочу розглянути саме Канаду. Я зараз знаходжусь у готелі у Канаді. Залишилось, можна сказати, навіть менше місяця до кінця березня, коли ще можна приїхати у Канаду по робочій канадській візі. Так от, які самі головні питання зараз турбують людей, українців, які ще хочуть сюди приїхати? Як приїхати у Канаду взагалі? Як зараз Канада приймає ще українських біженців? Чи селять по приїзду ще в безкоштовні готелі в Канаді? Як швидше заселитись у безкоштовний готель? Які фінансові допомоги ви можете ще отримати у Канаді по приїзду? Де поселитися, коли ви прилетіли в Канаду, якщо вам не надали відразу безкоштовний готель, то де краще заселитись у Канаді? І хочу вам надати покрокову таку інструкцію, що і як потрібно робити, коли ви приїжджаєте перший раз до Канади, саме зараз. І це я хочу розглянути на прикладі Торонто, тому що я прилетіла у Торонто, і тому як на власному досвіді можу вам про це все розповісти. І ще одне питання я хотіла розглянути, що ви, наприклад, отримали робочу канадську візу, і ви сумніваєтесь, ще їхати в Канаду чи ні. І от я хотіла вам дати маленьку пораду на рахунок цього. Цікаво? Ну, тоді погнали! Може, будуть якісь завади тут, я ж у готелі, ви розумієте, можуть люди ходити або ще що, то я вибачаюсь за це. Ну і хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки, вподобайки, писати, цікаво вам чи ні. Може, ще які теми ви хочете розглянути. Ну і ваші всі питання ви також можете писати. Перш за все, я хочу подякувати Канаді та канадському уряду, а особисто волонтерам і просто звичайним людям, які живуть тут у Канаді, за вашу допомогу, за ваше доброзичливе відношення по будь-якому питанню. Ви неймовірна країна, така дуже різноманітна, дуже велика, але дуже гостинна. Я хочу сказати, що по своїй гостинності Канада, як на мене, займає одне з найперших місць у світі. І почуваєшся ти тут як у якійсь дружній сім'ї, у безпеці навіть. Незважаючи на те, що тут дуже багато є людей, мігрантів, різних людей, але ти цього не відчуваєш, тому що вони всі якісь дуже добрі, як на перший погляд. Кожна людина прагне тобі допомогти, підсказати самі маленькі питання. І завжди з посмішкою. Дякую вам за це велике.
Ну, саме перше, для того, щоб прилетіти в Канаду, треба купити квитки на літак. Так от, ми купували квитки на сайті, я вам залишу посилання. Це прямий рейс ми вибирали із Франкфурту, із Німеччини до Торонто, в аеропорт Пірсон. Просто ми подивилися, що в цьому аеропорту точно можна прилетіти і отримати безкоштовний готель, тому що зараз не у всіх аеропортах, коли ви прилітаєте, можуть надавати житло безкоштовно для українських біженців. От, летіли ми десь майже дев'ять годин, була навіть затримка трошки у рейсі. Житло заздалегідь у Торонто ми не бронювали, і цього не можна зробити, хоча є такі сайти, вірніше, такі відео, де розповідають про те, що можна повідомити про те, що ви прилітаєте саме у Канаду, куди ви прилітаєте, в якому складі ваша сім'я. От, і чисто інформаційне це таке буде повідомлення. Бронювати ви заздалегідь не можете. Тому в будь-якому випадку ви прилітаєте на місце, в аеропорт, і тоді вже все на місці вирішуєте зі своїм безкоштовним житлом. Продовжу своє відео вже в своєму номері, тому що там скрізь дуже так шумно, скрізь ходять люди, то прибиральниці, і тому не дуже зручно записувати відео. Тому вирішила продовжити в своєму номері. Що потрібно зробити в першому аеропорті Канади, коли ви прилетіли? І що взагалі можна зробити в аеропорту, коли ви прилетіли вперше в Канаду? Ну, давайте все послідовно. І я сама тільки но прилетіла сюди, і тому буду вам все наживо розповідати. Саме аеропорт у Торонто, аеропорт Пірсон, це інтернаціональний є аеропорт, дуже великий. Так от, коли ви тільки прилетіли в аеропорт, вам потрібно спочатку зареєструватися і отримати такий квиток прибуття. Цим вам допоможуть і покажуть, як це потрібно зробити. Це дуже швидко. Ви сім'єю або одна людина прилетіла, вам це все покажуть. Далі, саме найголовніше, вам потрібно отримати документ саме у багажному відділенні workpermit. Це робиться саме в першому аеропорті. Обов'язково, щоб там була помітка cuaet. Це дуже важливо, це ваш дозвіл на роботу. Він видається на три роки спочатку. Отримуєте тоді далі ваш багаж. От, і ті, що далі летять, то роблять свою пересадку, а ті, що залишаються, то потрібно, я якби рекомендую, тут же у багажному відділенні ви можете отримати свій сім номер, номер, тобто це ідентифікаційний номер. Це також дуже швидко і також це можна зробити, якщо в аеропорту, то тільки у багажному відділенні. Але до двадцятої години вечора, тому що ми прилетіли вже після двадцятої години і він був закритий. Якщо ви його тут не отримаєте, то ви його можете отримати тільки далі у сервісному центрі у Канаді. Це треба буде тоді їхати, от, записуватися. Ну там, в принципі, по живій черзі протязі там, півдня можна отримати, але ж все рівно це якби додаткові ваші хлопоти. Але його обов'язково треба отримувати.
Далі в аеропорті ви купляєте собі сім-картку канадську. Це обов'язково, без неї ви не зможете далі рухатися і зробити собі будь-які документи. Ви її можете купити або, або звичайну, або електронну, в залежності від того, чи є у вас додатковий телефон. Якщо немає, просто електронну ви купляєте, її ціна десь йде від тридцяти п'яти до сорока п'яти, мінімальна ціна. Є і вище, це в залежності, як ви там захочете, але це мінімальна ціна канадських доларів, цього вам вистачить на місяць. Далі вам потрібно зареєструватися у волонтерській організації у першому терміналі аеропорту у Торонто Пірсон. Ця організація називається cuaet. Там вам нададуть першу допомогу, всю інформацію, яка вам належить тут знати, що вам потрібно робити. Тут вам можуть надати безкоштовне житло, але вам потрібно у них зареєструватися іще в електронному виді. Є у них додаток спеціальний, це ви можете відразу зробити і всією родиною, як ви приїхали, всім зареєструватися. Для цього вам потрібен обов'язково сім-карта уже канадська. Далі в аеропорті ви можете зробити іще собі навіть відкритий розрахунковий рахунок. Є банк, в якому ви це можете зробити, і навіть коли у вас немає ще ні адреси, ні сін номера цього ідентифікаційного номера, вам все одно можуть відкрити розрахунковий рахунок у цьому банку. Це вам також потрібно буде робити. Ви можете зробити і далі в самій Канаді, будь-де, але в аеропорті це зробити якби швидше, зручніше і, ну, як на мене, то це краще зробити навіть тут. Також вам все допоможуть, пояснять, навіть якщо ви не знаєте англійської мови, все рівно е, можна буде через перекладач все зрозуміти і зробити ці дії. Ще українським біженцям, які тільки но приїхали у Канаду, потрібно пройти медичний екзамен. Це рентген і аналіз крові. Це обов'язкова дія, це можна зробити впродовж дев'яноста днів, ну, але його треба не затягувати, а зробити навіть відразу, як ви приїхали, тому що якщо ви цього не зробите, то при виїзді з Канади вам навіть можуть анулювати ваш workpermit. Це дуже пов'язано, вся ця інформація. Цей медичний екзамен коштує десь від ста сорока до двохсот канадських доларів. По живій черзі впродовж дня ви можете пройти дослідження. Ви ще можете також отримати медичне страхування, але ж якщо ви приїхали і повністю вже відразу залишаєтесь у Канаді, то це потрібно зробити відразу, тому що медичне страхування – це дуже важливо, ви, ви отримуєте безкоштовно. От, і спочатку вам видають такий папірець, а потім через три неділі ви вже отримуєте пластик. І далі ви вже будете якби у безпеці на рахунок вашої медицини. Але якщо ви плануєте виїхати з Канади ближчим часом, то ну, не дуже рекомендую вам це страхування, тому що якщо ви не будете знаходитись, а буде відкрита страховка, то вона може бути анульована і тоді можуть бути складнощі. То краще вже, коли ви вирішите остаточно приїхати в Канаду, тоді вже відкрити і зробити ваше медичне страхування.
Далі вам потрібно подати заявку на вашу фінансову допомогу. Це три тисячі канадських доларів. Це можна зробити на сайті, є канадський сайт, там, де ви отримували візу. Я можу залишити ще й посилання. Тут вам і волонтери все вам це підскажуть на рахунок ваших цих дій і цієї реєстрації. Це дуже просто, ви можете це все подати і зареєструватися. І через декілька днів після реєстрації ви отримуєте на ваш розрахунковий рахунок уже цю допомогу. Також тут ви можете отримати ще одну фінансову допомогу. Я можу залишити вам посилання, це десь приблизно до вісімсот канадських доларів. Можете спробувати. Наші знайомі жили тут у готелі і отримали таку допомогу, наприклад. Це також не так важко це все зробити. Ну, навіть не обов'язково знати англійську мову, тому що там можуть вас з вами розмовляти і через перекладача, і співбесіда проводиться по телефону. Це така як додаткова маленька допомога для тих людей, які приїжджають у Канаду і можуть отримати цю допомогу. Не всі, але можуть. Так що ви можете спробувати також. Може, вам посміхнеться вдача. Тепер я хочу розповісти одне із найважливіших питань, яке цікавить більше всього українських біженців, які перший раз їдуть до Канади, чи селять ще у Канаді безкоштовно на дві неділі по прильоту. Я розповім це на прикладі власному. Я прилетіла у Торонто в аеропорт Пірсон, і як там проходить оце все розселення людей. Ви можете прилетіти ще до кінця березня, включно до тридцять першого березня цього року, у Канаду в аеропорт Пірсон у Торонто. І тут йде і буде йти розселення людей безкоштовно на дві неділі. Але як це проходить? Спочатку вам потрібно буде зареєструватися у волонтерській організації cuaet. Тут ви заповнюєте форму спеціальну, вас тут реєструють, вашу родину, і ви, якщо попадаєте в пільгову категорію, тобто у вас є діти до вісімнадцяти років або люди похилого віку шістдесят плюс, то вас селять в першу чергу і надають безкоштовні готелі по всьому Торонто. Це може бути центр навряд чи, але на окраїнах Торонто вас розселять. Готелі різного рівня, але все рівно в кожному готелі все є для того, щоб можна було нормально проживати. Тільки дві неділі, без подовження. Всі інші люди повинні будуть після реєстрації чекати від одного до трьох днів по-різному, в залежності від вільних місць. Але все рівно цих людей також розселять. Що саме цікаве, те, що вам потрібно буде кожен день приходити і відмічатися. Ця волонтерська організація працює з другої години дня до другої години ночі. Тобто кожного дня на слідучий після прильоту вам потрібно буде приходити о другій годині Сюди для того, щоб вас відмітили, що ви нуждаєтеся у житлі. Якщо ви декілька днів не будете приходити, то вас можуть потім не розселити, сказати, що ви десь жили, значить, ви можете жити і не обов'язково в безкоштовному житлі. Жити цей час ви можете або тут в аеропорту, в аеропорті на е, третьому поверсі. Получається, є такі диванчики, де от люди чекають і ночують. І це може бути до трьох ночей, три дні, може таке також бути. Ми ночували, ми знайшли собі безкоштовне житло, де нас переночували дві ночі. Я можу залишити посилання, сайт, де є сім'ї, які можуть приютити людей, які приїхали просто безкоштовно, там щось ти там допоможеш, може, або там ще що, але все рівно безкоштовно. Да, там не такі супер, скажімо, умови, але ми ночували прямо у самому центрі Торонто, було дуже гарно, хоч ми і спали на полу на матрасі, але все рівно було зручніше, ніж сидіти просто в аеропорті. Якщо вас розселять, вас зареєструють, готель підтвердить ваше, що ви там, вас туди приймають, то вас безкоштовно прямо з аеропорту на таксі відвезуть в цей готель. Це також за рахунок, виходить, держави. Держава допомагає безкоштовно на проживання дві неділі і для того, щоб доїхати один раз з аеропорту в оцей готель. Хочу ще сказати, що це є не в кожному аеропорті. Є такі аеропорти, які не заселяють людей. Ну, скажімо, не то, що відразу, а от, наприклад, аеропорт Хамільтон, то там один раз, ви, якщо немає житла безкоштовного, все, вас не заселяють. Якщо, і на слідуючий день вже вам не потрібно ні відмічатись, нічого, вам потрібно вже самостійно шукати житло. От є такий приклад. Як в інших аеропортах, я не можу вам сказати, і як в інших містах, це все по-різному. Перед тим, як виїжджати, ви потрібно, вам потрібно цю інформацію для себе продивитись, щоб ви знали, як потрібно вам це робити.
З приводу розселення хочу ще додати до підсумка, що якщо у вас є діти, то ви не бійтеся їх брати з собою. Це навпаки вам зробить швидшим вашим заселенням в безкоштовний готель, це вам допоможе. Або, наприклад, є у вас старенькі ваші родичі, бабусі, дідусі, то також ви можете брати їх з собою, і вас тоді швидше ви отримаєте своє безкоштовне житло, проживання. Ну, це буде тільки на дві неділі, без всякого подовження.
Ще хочу вам розповісти одну таку важливу річ. Для тих людей, які отримали свої канадські візи і ще вагаються, чи поїхати до Канади, чи ні, вони ще не знають, не вирішили, то я рекомендую обов'язково спробувати цей шанс і приїхати до кінця березня. Навіть якщо ви приїдете просто на дві неділі, то все рівно ви зможете за цей термін отримати ваш workpermit, право на роботу, ідентифікаційний номер отримати, от, пройти всі необхідні реєстрації для того, щоб потім згодом ви змогли сюди приїхати або на короткий термін попрацювати, наприклад, на сезон, або е, на більш довгий, або назавжди взагалі переїхати. У вас є час на те, щоб ви подумали. Але ви можете зробити ці документи тільки зараз, не пізніше. І що ще саме цікаве, що з тих людей, які приїхали тільки на дві неділі і мають зворотні квитки навіть, то їх в першу чергу також розселили у готелі. Ну, але після тих всіх категорій, коли вже був розподіл безкоштовного житла в готелі, тому що знають, що ці люди будуть жити в готелі тільки ці дві неділі і більше вони не будуть, ну, скажімо, хотіти тут пожити, скажімо так. Так, до цього відносяться нормально і спокійно. Це не значить, що ви приїхали на ці дві неділі для того, щоб отримати цю допомогу. Ця допомога, вона вам покриє просто ваші витрати, ті, які ви приїхали сюди до Канади. Вам потрібно купити квитки, вам потрібно тут харчуватися, вам потрібно тут проїзд навіть у Канаді не такий дешевий, щоб десь доїхати з одного місця в другий готель, як, скажімо, частіше за все буде знаходитись далеченько від центру, і вам потрібно буде їздити на транспорті, на автобусі, або на трамваї, або на поїзді, тому на це все вам потрібно буде також витрачати кошти. Головне, ви використаєте свій, скажімо, шанс для того, що, може, вам сподобається Канада. Я, наприклад, також повертаюся через дві неділі назад додому, тому що якби я ще не завершила всі свої справи там у Європі. От, але ж для себе я прийняла поки таке рішення, що я хотіла б, наприклад, улітку сюди приїхати і попрацювати якийсь термін, якби, ну, короткий, для того, щоб подивитися, як воно тут, як тут знайти роботу, як воно це все відбувається. Ну, це мені дуже цікаво. А мої знайомі, наприклад, то вони хочуть поїхати уже сюди остаточно, поїдуть у Німеччину, заберуть свого дитину свою і повернуться сюди для того, щоб залишитись уже тут, у Канаді. Тут є багато різних програм для того, щоб людина могла адаптуватися, є льготні кредити на навчання, на, на початкове навчання, для того, наприклад, щоб навіть там права переробити, наприклад, чоловік далекобійник і хоче собі зробити права саме канадські, для того, щоб були, на це треба кошти, і можна взяти льготний кредит і працювати. От, житло дивилися тут, ну, тобто все можна собі організувати, для цього потрібен час, і у вас є час на це, вам дає Канада час, і ви можете вільно пересуватися в Канаду і з Канади в будь-який час, маючи ці всі документи. Це так дуже важливо, я вважаю. Тепер я хочу підвести коротенько підсумки по моєму відео, взагалі по самій Канаді. Я хочу сказати, що я не жалкую, що я приїхала саме в Канаду, саме у Торонто і аеропорт Пірсон. Тут все дуже зручно, швидко організовано для українських людей, які приїжджають з України, рятуючись від війни. Багато зараз людей приїжджає з різних місць світу, не тільки з України, тому що вже пройшло майже два роки після початку війни, і хтось десь уже Щось спробував, щось не вийшло, щось не сподобалось. Це ж кожна людина має право на вибір. Це його життя, і воно дається людині тільки один раз. Тому хочу сказати, що якщо у вас є такий шанс, є у вас канадська робоча віза, то ви повинні обов'язково приїхати до Канади і спробувати свій шанс. Це можна зробити тільки до тридцять першого березня цього року включно. Далі ця програма перестає діяти, і ви не зможете вже скористатися нею і відкрити право на роботу workpermit. Ви можете приїжджати просто вже як турист по-іншому, не так, як це робиться зараз, і вже не буде тих допомог, які надаються зараз. Ще хочу сказати, якщо ви однозначно вирішили приїхати, то вам краще не затягувати і не чекати кінця березня, тому що зараз буде великий наплив людей і поселитися в безкоштовному готелі буде складніше, тому що чим більше людей, тим більше прийдеться вам чекати, або може і взагалі місця не, ну, не вистачить, а прийдеться щось самому думати. Тому м, треба не гаяти часу, якщо ви все-таки вирішили, і поїхати. Якщо ви їдете не в цей аеропорт, то ви заздалегідь подивіться інформацію, як там приймають. Волонтерські організації є в кожному аеропорті, але ж з розселенням може бути по-різному. Десь треба чекати, десь можуть відразу поселити. Це все вже буде залежати від міста, куди ви прилітаєте, і від на залежності, чи є вільні місця в готелі, тому що все рівно людей ще багато прибуває. Але хочу сказати, що Канада дуже велика країна, і вона якби нуждається, у, потребує нових людей, нових робітників, які би приїхали працювати. Тут не можна жити просто і нічого не робити, ви тоді не виживете. Вам потрібно тільки працювати. А Канаді робочі руки потрібні ще й потрібні, тому що вона постійно розвивається, постійно щось будується нове, дуже багато таких просторів, де все це ще якби розвивається. І тому Канада дуже зацікавлена, коли приїздять наші українські люди сюди, ну, на постійне місце проживання, або навіть якщо ви просто тимчасово приїжджаєте і просто хоч трохи працюєте, це також в цьому навіть також зацікавлена сама Канада. І вона не вчиняє яких-либо перешкоджень, що ви можете вільно приїхати і виїхати із Канади в будь-який час, маючи ці документи, робочу візу, workpermit і от те, що ви оформили, коли ви зараз приїдете. Це також дуже важливо, настільки така свобода ваших дій. Тому все вам розповіла, що побачила, що зрозуміла, тому з вами ділюся. Може, це буде вам все-таки корисним і ви скористаєтеся і приїдете до Канади. На цьому я закінчу своє відео. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим. Напишіть мені, будь ласка, чи хотіли ви б ще щось дізнатися саме про Канаду, чи може ще про якісь інші країни Європи, тому що більше я розповідаю про Німеччину, тому що я поки що там перебуваю. Я планую повернутися зараз з Канади назад у Німеччину, але ж мені дуже стало цікаво тут, і я б хотіла спробувати літом приїхати і попрацювати тут, подивитися, як тут це все працює, як можна тут пожити. Ну і взагалі, для мене це дуже цікаво, мені дуже сподобалась Канада. Можливо, я ще й переїду сюди колись. Ну, це над цим я ще думаю. От. А якщо у вас є родина, сім'я, то ви заздалегідь взагалі можете сюди переїхати, є всі можливості почати нове життя. Бажаю вам здійснення всіх ваших мрій і до побачення. До нових зустрічей! Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і вподобайки. Буду вам за це дуже вдячна. До побачення!